А ви знали, що брошку з бавовною можна створити своїми руками? І в цьому відео ми покажемо вам, як саме з цим неймовірним набором для вишивання. Спочатку необхідно дуже ретельно та уважно ознайомитись з інструкцією. В наборі є ось така гарна велюрова основа. Ще тут є намистинки, бісер, канітель, пухнаста стрічка і фурнітура. А тепер починаємо. Перше. Пришити канітель по інструкції. Розтягніть канітель приблизно в 2 рази, але не дуже сильно. Пришивайте канітель швом в прикріп через кожні 3-4 мм на початку вишивки, а також в кінці та на поворотах. Робіть стібки частіше по всій лінії пришивання. Після завершення контуру канітель необхідно відрізати ножицями. Ретельно вигинайте канітель вздовж лінії пришивання на 1-2 вигини вперед. Перші 5 стібочків виконуємо максимально близько один до одного по контуру, для того, щоб край канітелі міцно та надійно тримався. Ось і все. Перший, але дуже важливий етап готовий. Ми пришили повністю канітель і починаємо вивчати інструкцію далі. Пункт другий. Тепер необхідно пришити коричневий бісер та намистини. Середню частину та ніжку пришиваємо швом в прикріп, а бокові гілочки вільним методом, щоб бісери не дивились в іншому напряму. Ми все пришили дуже швидко та акуратно. Ось так виглядає ця краса. Наступний етап – будемо пришивати рубку по молочним лініям на заготовці. Для цього також будемо використовувати шов прикріп. Подивіться, яка виходить неймовірна краса. Ми вже зробили половину роботи. Тепер ми пришиватимемо білу пухнасту нитку, її необхідно фіксувати по сірим лініям на заготовці і стібочками десь на відстані 3-5 мм. Після пришивання ниточку необхідно трошки розпушити, щоб сховати всі стібочки та витягнути всі ворсинки, які могли під них потрапити. І ось вже все виглядає просто фантастично. А тепер найпростіше пришиваємо намистини. Розміщуємо їх так само, як на зображенні, і кожну прошиваємо 2 рази. На цьому етапі готова робота вже вражає своєю красою. Як вам результат? Тепер пункт 7. Нам виробник рекомендує виріжти картон за контуром тильної частини брошки на 3 мм менше. Але, на жаль, в комплекті картонної основи немає, вона не входить в комплектацію. Але для творчих людей, звичайно, це не проблема. Можна використати будь-який цупкий картон, купити його можна в магазині з канцтоварами. Спочатку дуже обережно та ретельно по контуру вирізаємо наші заготовки, щоб їх не пошкодити. Саме ось такий результат ви маєте отримати. А далі олівчиком обводимо контур зворотньої частини брошки і також його вирізаємо. Потім підрізаємо його по периметру на 3 мм, щоб він у вас був трошки менше за основу. Ну і нарешті останній, але найскладніший етап. Обережно намічаємо, де у нас буде розміщуватись застібка, і потім ще більш обережно робимо прорізи ножицями. Продіваємо застібку в отвори, фіксуємо її положення, потім ретельно та обережно змащуємо її клеєм та змащуємо клеєм нашу зворотню сторону, але так, щоб клею не було дуже багато, І приклеїмо до неї картонну основу. Рекомендуємо залишити їх на 10-15 хвилин, щоб все просохло. Фінальний та найважливіший етап – нам необхідно зшити ці дві частини між собою. Для цього використовуємо міцні ниточки луцкордом, які досить гарно виглядають. Для зшивання використовуємо петельний шов, стібочки необхідно розміщувати досить близько один до одного та гарно затягувати. І нарешті ми бачимо готовий результат. На мою думку, ця брошка виглядає неймовірно гарно та колоритно. А найголовніше, що навіть вишиваючи по готовому набору, у вас вийде унікальний виріб, оскільки одна і та ж людина не може пришити все абсолютно однаково. Таку прикрасу можна носити з улюбленою сукнею або джинсовкою. Гарний аксесуар для будь-якого образу, а ще її можна подарувати вашій сестрі, мамі і навіть бабусі.